1 кілометр до Києва, Петропавлівська Борщагівка, збудований таунхаус з підключеними комунікаціями, з документами, ніяких ризиків. Завтра купили, завтра отримали право власності і післязавтра робите ремонт. Штукатурка машинна, все рівненько, откоси зроблені, і вона вже навіть висохла. Це вам зекономить трохи час на внутрішнє оздоблення. Це центральний вхід, кухня, вітальня. Власна ділянка, вона по документам у вас іде. І зараз покажу, як він виглядає з фасаду. Тут у кожного парковка біля будинку. Ось такий класний сучасний фасад. Територія закрита, там виїзд і там виїзд. Причому на дві вулиці, дуже зручно. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.